Цього тижня канцлер Німеччини Шольц заслужив на велике і щире заслужене захоплення в серцях українців. Очільник М З С України Дмитро Кулеба. Дмитро, ви знаєте, <clears throat> Шольц назавжди в серцях українців буде асоціюватися з ліверною ковбасою, та ще й зображеною. І це буде назавжди. Це вже як у Гоголя було, знаєте, каркне вороннім горлом і приліпиться. Отак і тут. У вас в підпорядкуванні був і залишається дипломат, який вирішив, що можна канцлера Німеччини називати ліверною ковбасою. І тепер назавжди і Шольц, і українці будуть пам'ятати от це ярмо. Тому оці слова, що він протягом цього тижня заслужив там щось, знаєте, вони виглядають трішки дивно, тому що пан Мельник продовжує виконувати обов'язки дипломата, правда, тепер в далекій країні, десь далеко від України. І є ще одне. Мені здається, пану Шольцу от абсолютно байдуже, що він і в кого заслужив. Він служить власному народові Німеччини. І раз Шольц нині так вчинив, як вчинив, то, напевне, в нього були якісь і є якісь інтереси до цього. Як були інтереси і тоді, коли його не чули, навіть головний дипломат в Німеччині, який вирішив ось так побудувати відносини. Я особисто вітаю рішення Дмитра Кулеби, якщо це було його рішення, замінити дипломата. І от вже Шольц, виявляється, не такий і поганий. І виявляється, що дипломатія – це якраз не ліверна ковбаса, і це якраз не стьоп і не наглість, а це врахування інтересів людей. Отака ситуація. І ще раз повторюю, на дипломатичній службі повинні бути професіонали. Бо якщо туди потрапляють то манікюрщиці, то перукарі, то іще якісь дивні абсолютно люди. Тоді у нас БТРи, хто зна де застряють, тоді у нас Шольц, то ковбаса, то хороший, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Все в житті складне, нічого простого немає. І вигадки про те, що ми вигадали якусь нову форму дипломатії, це наші вигадки, схожі на щит Європи. Не потрібно обманювати самих себе. Це люди, за якими стоять гроші, влада і безпека і України в тому числі. І до них потрібно відносити з усією повагою, незалежно від того, які в них поточні інтереси. Просто з цим потрібно працювати, а не бути ображеними хлопчиками, маючи теж великий ресурс і сорокамільйонну країну за плечами. Telegram в шапці профілю, там.